Головоломки для дітей зі знижками до Чорної п'ятниці ось такі різноманітні. Це у нас парадокс Мацуями. На поле, яке вже повністю заповнено цими чотирма деталями, потрібно ще помістити ось цей ось маленький квадратик. Як це вже дитина буде вирішувати? Головоломка трикутник, де потрібно зібрати їх всі на поле і якось тут розмістити, щоб вони тут всі влізли і сформували дійсно трикутник. Оце от цікавезна головоломка миша і сир, де ось ця мишка, бачите, вона лежить зараз не так, щоб вона влазила, а вона має влізти і також дуже радісно <laughs> почувати себе у цьому сирі. Тому і сир, і мишка мають бути. І ось ця деталька, бачите, вона трошки заважає. Але всі деталі цього сиру мають поміститися, і мишка також поміститися всередину. Це цікава три D головоломка, загадковий кубик. Вона складається з деталей дійсно три D. Вони ось такі ось і тут мають, і виходять на наступний рівень. І з них потрібно зібрати кубик, який буде туди складатися. Кубик у нас три на три, але ці деталі не так то і просто помістити якось між собою і знайти, як же їм робити, тому що от вони постійно стирчать в якусь сторону, або не одягаються, або тепер ось тут не одягаються, і з них якось потрібно зібрати кубик три на три. І пазл кола — це мила головоломка, яка ідеально підходить для тих, хто любить, коли все ідеально складається, коли от півколо, воно прям лягає в півколо, і ти аж кайфуєш від того, що вони зібралися разом. І ось такі ось малюночки тут, бачите, не підходить під це, але підходить під ось це. І ось таким чином збереться повністю картина, яка поділена такими колами намальованими на багато деталок, і вона просто візуально гарна, крім того, що це головоломка, і тут потрібно трошки подумати і попідбирати, як же розмістити. Ось такі головоломки та інші у нас зараз діють знижки до Чорної п'ятниці. Обирайте свої у Puzzlenge.